Великий комплекс спортивних і громадсько-патріотичних заходів відбувся в школах нашого міста напередодні 23 лютого. Його головними учасниками стали школярі та студенти, від яких в найближчому майбутньому буде залежати безпека нашої вітчизни. На деяких заходах побувала і наша знімальна група.
У спортивному святі в Севастопольській загальноосвітній школі номер 16 взяли участь старшокласники навчального закладу та збірна команда Інституту економіки та права філії Академії праці та соціальних відносин в місті Севастополі. Всього більше 40 юнаків та дівчат взяли участь в різноманітних конкурсах. Захід було організовано за ініціативи викладача фізичного виховання інституту Андрія Тарасенка за сприянням Національного олімпійського комітету Севастополя. Змагання відбулися з двох видів спорту – волейболу і перетягування канату та трьох спеціальних вправ – підтягування, згинання, розгинання рук в упорі лежачи та влучного кидку м'яча в баскетбольну корзину. За підсумками, як завжди, перемогла дружба, але за рахунком здобутих очок сильнішими виявилися школярі. Особливо захоплюючим змаганням з великим проявом азарту гравців та емоцій вболівальників була визнана вправа з перетягування канату.
Соревнования понравились всем. Большое спасибо, конечно, НОКу, нашему отделению Севастопольское, что они поддерживают уже неоднократно, мы проводим эти соревнования. Школьников мне хотелось бы 16-й школы отметить, потому что, конечно, мужественно боролись ребята намного старше их, на 4-5 лет. Они их победили и в канате, и в отжиманиях, в упоре лежа. По 85, по 80 раз все отжимались, мальчишки, которые 8-9 класс. Вот, и броски на точность в корзину баскетбольную, то есть тоже переиграли. Хотя не являются баскетболистами, а у меня студенты-баскетболисты некоторые.
Святковий спортивний захід також відбувся і в стінах гімназії номер 8. Тут за традицією кожного року напередодні 23 лютого відбуваються змагання між збірними командами старшокласників та шефів навчального закладу військовослужбовців Кримського територіального управління військової служби правопорядку Збройних сил України.
Спасибо большое нашим военнослужащим, нашим защитникам, что они у нас есть и что есть на кого равняться нашей молодежи. К нам приходили в свое время матросы срочной службы, в этом году пришел офицерский состав. Так как мы приглашаем наших военнослужащих не только на День защитника Отечества отметить этот замечательный праздник, но и для помощи в других мероприятиях. Наши ребята знают наших шефов и с удовольствием с ними встречаются. Сейчас в данный момент идет встреча по волейболу, и команда наша считается сильной в городе, но сегодня бой равный достаточно.
Одним з етапів змагання був конкурс розбирання-збирання автомату АКМ та спорядження магазину, в якому перемогли школярі. Але в змаганнях з волейболу військовослужбовці виявилися кращими. Між конкурсами та етапами змагань перед учасниками виступили творчі колективи школи та спортсмени з числа учнів навчального закладу з власними номерами.